Шостий місяць Україна у війні. Півроку ми міцно тримаємось один за одного і не даємо собі впасти. Мешканці Рогатинської громади, як і інших громад Прикарпаття, відчинили двері своїх домівок і відкрили свої серця для внутрішньо переміщених родин. Наразі у Рогатинській громаді залишаються проживати близько 2000 вимушено переселених. Рогатинська громада надає цим людям всебічну підтримку. Однак самотужки це було б зробити доволі складно. За участю Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної ради, територіальних громад області на Івано-Франківщині реалізується проєкт по облаштуванню місць проживання внутрішньо переміщених осіб. Проєкт виконується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, благодійного фонду «Мальовниче Прикарпаття» та донорських організацій. 11 серпня в Рогатині відбулася презентація проєкту.
Ми би не справилися із тими викликами, якби не була така потужна підтримка і наших міжнародних донорів. Це організації, це люди, це країни, які не залишили нас на самоті. Це організації, які з перших днів військової агресії з боку Російської Федерації простягнули нам руку допомоги. І ця рука допомоги відчувається і до сьогодні. Сьогодні міжнародні донори, дякуючи співпраці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, розвиваємо багато напрямків, напрямків, які націлені і на забезпечення побутовою технікою, продуктами харчування, засобами гігієни. Зараз ми розвиваємо напрямок щодо фінансування наших об'єктів для довготривалого розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Сьогоднішня подія – це якраз яскравий приклад нашого єднання. Це яскравий приклад того, що Україна не залишається сама з тими великими проблемами, які дала їй війна. А весь демократичний світ приходить сьогодні на підтримку і допомогу нашій державі.
Дуже сподіваюся, що оці всі речі, які сьогодні ми передаємо в територіальні громади, що вони зроблять життя людей, які або втратили свій будинок, або просто тимчасово його полишили, зробили хоч трошки краще. І сподіваємося, що і надалі будемо якби співпрацювати і робити якісь потрібні проекти загалом для України, для тих людей, які потребують цього.
У рамках проєкту шість територіальних громад області – Рогатинська, Бурштинська, Галицька, Дубівецька, Тисменицька та Калуська – отримали побутову техніку, меблі, обладнання та речі для облаштування місць проживання внутрішньо переміщених осіб. Голови і представники громад одержали сертифікати на відповідний набір речей. До слова, проєкт триватиме і далі. Невдовзі надійде чергова партія дороговартісної побутової техніки, що сприятиме створенню комфортного середовища у місцях проживання переселенців.